Подивіться, як гарно цвіте лудізія. І тут ще є один колосочок з бутончиками. А тут у нас вже перша квіточка розпускається, жовтенька фрагранс. Перша квіточка вже розпускається. Як в неї заглянути, навіть не знаю. Але я спробую дуже обережно, бо тут дуже багато квітконосів і бутонів. Ліс квітконосів. Ось яка вона гарна. Ця квіточка. Це жовтенька фрагранс. А поряд з нею Diffusion теж готується скоро розцвісти. Тут дуже багато квітконосів, але ще не всі готові. Так, тут діточки, діточки. І за ними ще одна хоче розпуститися. Оця красунечка. Жовта, яка не має назви. Дуже ароматна, теж така ж ароматна, як і ті, що я тільки що показала. В мене більшість орхідей – це ароматні орхідеї. Це її найбільший квітконос, а поряд ще є два квітконосика. Ось вони. Але вони ще ростуть, а цей вже скоро-скоро розпуститься квіточка. Ось. А якщо ми подивимося вище, то тут у нас сеткреазія пурпурна розпустила ще одну квіточку. Тобто сеткреазія в мене постійно квітне. Кожен день нова квіточка. Слоник ростить квітконосика, але ще бутончиків не видно, тільки ростить квітконоса. Сого Релекс так само ростить, ще бутончики маленькі, два квітконоса ростить. І ця реанімашка, дивіться, який в неї високий квітконос виріс. І ось мені цікаво, які будуть квіти. Давайте погадаємо. Такі бутони Ось. Такі бутони темні. І маленькі бутони. Може, вони ще будуть рости? Бо спочатку виріс квітконос. Квітконос високий. Дуже цікаво, які будуть квіти. А може хтось по бутонах здогадається, що це за сорт? Може хтось з орхоманів впізнає цю квітку? Бо в мене вона не цвіла ще ні разу. І вона з реанімашок. Ось так, щоб краще показати. Багато бутонів, як для зими і браку освітлення. Ось така квітка. Таке в неї листя. Листя темно-зелене, тверде, товсте, подовжене. Ось такі у нас квіти. Ну і тут теж дуже багато бутонів на кожній квітці. Це у нас Одоріон, мабуть. Так, це Одоріон. Поряд Violet Queen. Це Violet Queen. Ще не виростила бутончики. Це Мінімарк. Мінімарк трошки одну квіточку відсушила. Але ж інші квіточки продовжують рости. Так, тут ще Майшанг Ангел ростить ще одного квітконосика, хоча не отсушує старого. Будда відцвіла. Це Будда у нас з такими розгалуженими квітконосами. Так, це у нас Біондоро теж ростить дзьобика квітконосика. Ось. Я думаю, що це буде квітконосик, бо це сама дітка. Вона ще сама дітка. І тут у нас оця, що покручені квітконоси, ростить. Ці квітконоси, навіть отой зламаний, який я зламала, коли намагалася його вирівняти, але все одно прийшлося його зламати, бо інакше неможливо. Він продовжує рости, навіть незважаючи на те, що він трохи надломлений. Але він продовжує рости. Подивимось, що з цього вийде. І листочка ростить.
Ось так. Вон він який покручений, що аж видно. Ось так видно його. От такі справи. Ну, а це доходяга, яка вже, мабуть, коріння не дасть, вона просто вмирає. Отак, ця рослина, ця орхідея вже одного листочка скинула, ще тримається за рахунок другого листочка, і, мабуть, вона коріння вже не дасть. Ви бачите, шия яка. Так що дуже її шкода, але, мабуть, прийдеться її викинути. Ось так. Бувають невдачі, що ж зробиш. Але ось її протилежність, ось ця така сама реанімашка, яка на двох квітконосах виростила мені дві дітки, які дуже добре розвиваються і вже мають хороше коріння, мабуть, весною буду вже їх відділяти від мамки. Але раніше весни, мабуть, не буду це робити. Ось такі різні. Це теж реанімашка. Вона ще живе і он ростить нового листочка. Реанімашка Версако. Вона трошки краще виглядала під тепличкою, але зараз я тепличку їй зняла, і вона така знов пожмакана. Але ще жива, там корінчик є, він її годує з ґрунту, і так вона живе. Ну і ваніль, яку я пересадила, буду спостерігати, як вона буде себе почувати в цьому ґрунті. Ґрунт спеціальний, так що я не сумніваюся, що люди, які составляли цей ґрунт для орхідеї ваніль, вони краще розуміються, в якому ґрунті повинна рости орхідея ваніль, ніж я. От. І сапфір щойно пересаджено. Всі орхідеї политі, дуже багато квітконосів. Більше половини з квітконосами. Ось так якось їх показати. Так, темно, бо вже вечір. Я вимкнула освітлення, бо воно червоне. Якщо його увімкнути, то все стане червоне. Ось так.
А тут у нас Аліска спить під батареєю. Чого вона тут спить? Бо їй подобається, тут тепленько. А Васько спить в коробочці в коридорі. Так йому сподобалося. Якщо б я не поставила йому цю коробочку, то він спав би в лотку. Я не хотіла, щоб він спав в лотку, і поставила йому коробочку. Отак. Васько, зайчику маленький. Цілий день сплять сьогодні коти.
А це смішно, дивіться. Спочатку ми заводимо кота. Потім кажемо, більше котів не буде. Далі ми заводимо ще одного кота. І ще одного, поки всі коти світу не будуть нашими. Так само і з орхідеями, мабуть. Спочатку в тебе одна орхідея з'являється, тобі її дарують, бо самі не хочуть нею займатися. Ти в неї погружаєшся по самі вуха, потім в тебе з'являється ще одна орхідея, а потім ще одна, а потім ще одна. І так ти живеш в одних орхідеях.
То, може, пора вже зупинитися?